Друзі, ви на ютуб-каналі Телеграф U A. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, що щодня ми традиційно обговорюємо актуальні та важливі новини сьогодення. Як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній спікер, колишній співробітник Служби безпеки України та військовий аналітик Іван Ступак. Пане Іване, вітаю вас, тому що добрий день сказати не можу.
Вітаю, дякую за запрошення. Ну, як вам ска-, як я сказав вам ще до моменту включки, що ну, якщо живі, здорові, рідні, близькі, то можна вважати, що він добрий.
Так, так. Так, все нормально, але знаємо, що росіяни знову намагалися завдати масованого удару по території України. Трішки згодом покажу кадри тих понівечених будівель і того, що відбувається після обстрілу, які нам надіслали наші підписники.
Мгм.
В ніч на четверте липня російські терористи запустили по Україні п'ятсот п'ятдесят засобів повітряного нападу. Київ був основним напрямком удару. За даними повітряних сил, п'ятсот тридцять дев'ять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Shahed» і безпілотники-імітатори були. Також росіяни використали одну аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал», шість балістичних ракет «Іскандер-М», К Н двадцять три, чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Станом на восьму ранку знешкоджено загалом чотириста сімдесят вісім засобів протиповітряного, повітряного, перепрошую, нападу ворога. От така коротенька довідка того, що відбулося протягом ночі. І от, пане Іване, хочу з вами проговорити такий момент, що ми бачимо, що росіяни, вони нарощують свої можливості, можливості того, щоб з кожним разом за один удар, так, за один раз завдавати, використовувати, вірніше, все більшу і більшу кількість дронів. Поговоримо, хотіла би поговорити про них. Ми пам'ятаємо, що е, колись це була сенсація для українців про те, що росіяни запустили зараз сто п'ятдесят, двісті, триста, чотириста дронів. Тепер ми бачимо, що позначка перевищила п'ятсот п'ятдесят. Так, тут є і шахеди, і дрони обманки, обманки, але ми бачимо, що все одно такі, що дрони, вони, кількість дронів, які росіяни може запустити зараз, вона збільшилася. Повертаючись до кількості, до того, що вона м, росте, чи є в росіян максимальна позначка, якої вони можуть досягнути? Ну, от, наприклад, вони от можуть дійти до вісімсот дронів за раз і все, це їхній максимум. Чи все-таки вони можуть нескінченно нарощувати кількість і, відповідно, угу.
Мгм.
Збільшувати кількість дронів, які вони можуть запустити за раз?
Ви знаєте, відповіді немає. Тут дійсно, тут просто може бути спекуляція, сказати, так, є там позначка, там, назвати, не знаю, там, цифру, не знаю, там, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А чому дев'ятсот дев'яносто дев'ять? Чим це підтверджується, підтверджується, чим це верифікується? Ніхто вам це, ну, ще раз підтвердити, на жаль, не може. Тому спекулювати на цьому я дійсно не маю бажання. Ми можемо тільки констатувати, що якщо це, наприклад, давай так, минулий рік, листопад дві тисячі двадцять четвертого року, Російська Федерація виготовляла орієнтовно дев'яносто безпілотників на день, здавалося, це просто щось неймовірне, то вже в червні місяці росіяни підійшли на позначку сто п'ятдесят — сто шістдесят безпілотників на день вони можуть виготовляти. Якщо ми кажемо помісячно, то завжди згадують наступні параметри. Березень двадцять четвертого року – п'ятсот. п'ятсот безпілотників за березень. Нам здавалося, це просто щось неймовірне. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року це вже було чотири тисячі двісті за місяць. Тобто п'ятсот, чотири тисячі двісті, і ось в червні місяці вже було пораховано п'ять з половиною тисяч безпілотників.
Мгм.
Це всіх. Обманки, не обманки, ударні. п'ять тисяч п'ятсот безпілотників. Ми розуміємо, що ну, це не, я кажу, не, не межа, да, не предел, вони можуть ще розганятися. До якої позначки можуть дійти? Я відверто скажу, не можу відповісти. Це може бути два виробництва, три виробництва. Звісно, питання з запусками, звідки їх запускати, там якісь є стартові майданчики. Ну, сказати, що в них є якісь проблеми з цим, ну, навряд чи. Проблеми з комплектуючими. Тут же я більше пасую ем, це питання нашим фахівцям, навіть правоохоронцям, які кожного дня збирають уламки.
Мгм.
Тобто, ще раз, все те, що за ніч було збито, зранку наші правоохоронці збирають ручками, лапками, збирають все, бо там можуть бути не розірвавшися боєприпаси, там можуть бути якісь фокуси для наших людей, які: ой, лежить безпілотник, піду затягну собі на подвір'я, куму покажу.
Мгм.
Ну, не робіть цього, вам такі сувеніри і задарма не потрібні. Збирають, аналізують на вміст, що знаходиться всередині, які комплектуючі, звідки вони приїхали. Я припускаю, що все ж таки росіяни змогли локалізувати на сто відсотків виробництво цих безпілотників на своїй території, але ну хай вам верифіковано скажуть вже, не знаю, в Офісі Генпрокуратури або а, не знаю, слідчі Служби безпеки України, які розбирають щоденно, скажуть, чи є там один відсоток іранських комплектуючих, які росіяни не змогли собі локалізувати, чи дійсно повністю на сто відсотків він локалізований в Росії.
Мгм.
З приводу а, технічних характеристик. Раніше вони починали, ну, з доволі примітивних засобів, летіли вдень, зараз тільки вночі.
Летять же на висоті два кілометри, наші мобільні групи просто за ними не встигають, два кілометри, і ти браунінгом, ти просто їх не дістаєш, це складно, це важко, бензобак більше, це ось вибухова частина, вона різна, є там запалювальна, щоб запалити щось, є просто фугасна, є зі шрапнелью, ми постійно про це говоримо, але треба нагадати, це металеві кульки, що завгодно, якісь там деталі металеві, розлітаються при вибуху зі швидкістю дві тисячі кілометрів на годину.
Так, так.
І моє особисте припущення, саме через оцей безпілотник загинув наш пілот літака еф шістнадцять, бо, судячи з того, як було описано, що він намагався вразити останній безпілотник, і після цього щось пішло не так. Я припускаю, що саме з цією метою росіяни нашпіговують свої безпілотники цією шрапнеллю, щоб пілоти літаків, пілоти гелікоптерів під час знищення цих цілей, бо вони поруч, отримували смертельне ураження і гинули самі, і втрачали авіаційну техніку. Але ще раз, авіаційна техніка – то залізо, то металобрухт, його можна купити, фігурально вкупити, ми розуміємо, це американці, купити важко, але пілот – це людина, це фахівець, його, ну, це життя, воно безцінне, його не можна ні з чим порівнювати. Та, до речі, що з приводу цих безпілотників? Є інформація про те, що вони вже є реактивні, з реактивним двигуном. Поки що бачили, що найменше тільки один такий зразок. Важко сказати, чи він є промисловим, чи він є тестовим, чи якісь кулібіни на місці і запустили.
На місці.
Подивимося далі. Важливо, що відмітити, що буквально вчора а, президент Зеленський підписав меморандум а, з компанією, з американською компанією, здається, називається SwiftBeam, Swift, SwiftBit, приблизно так пам'ятаю назву, а, на виробництво дронів-перехоплювачів.
Мгм. Перехоплювачів, так.
Так, так, так. Ну, хтось каже, ну, підписали, ну, меморандум, ну, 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 скільки таких меморандумів було, але тут дуже важливо. Меморандум підписаний не з простою компанією, не з простою людиною.
Мгм.
Це, це людина на ім'я Ерік Шмідт. Для тих людей, які орієнтуються в темі і кажуть, шарять за тему, кажуть, так, ми вже десь чули це прізвище. Це виконавчий директор компанії Google. Він не просто директор, він акціонер компанії, тобто це людина мультимільярдер, судячи з усього.
Мгм.
Я не знаю про його статки, але ну, ми розуміємо, що Google – це дуже багата компанія. Окей, вже цікавіше. Я знаю, що він регулярно відвідує Україну, в його планах ще регулярніше відвідувати Україну, і сума інвестицій в дрони-перехоплювачі, вона буде навіть не мільйони доларів, навіть не десятки мільйонів, набагато більше. Повірте мені, сума, яку планується інвестувати, зібрати для України, вона дійсно дуже велика. І, наскільки я знаю від людей, які мали з ним спілкування, Ерік Шмідт пояснює так. Якщо я не зможу зібрати ту суму величезну яка потрібна на виробництво цих безпілотників, я візьму свої. Я візьму свої, я їх вкладу. Звісно, що на цьому він хоче потім заробити після війни.
Так, звісно.
Ці дрони будуть потрібні. Ма-, йдеться розмова про те, що буде тисячі безпілотників виготовлятися на горизонті три місяці. Три місяці безпілотники, ну, три місяці безпілотники, і е, акцент на що?
Мгм.
На прост, про, про, просто, типу, простий, не супер щось складне, не супер щось, перепрошую, не, на, наворочене, примітивно, але дуже ефективно, щоб кожен військовослужбовець, маючи в руках цей безпілотник, міг самостійно його запустити без проходження тривалого періоду підготовки, навчання там п'ять-шість місяців.
Мгм.
Ні. Буквально там декілька занять, він навчився, може відправляти, і ці дрони, вони будуть, плануються з різноманітними навороченими системами розпізнавання, відслідковування, ідентифікації, і вони повинні нам допомогти впоратися з тими шахедами, які зараз нам дійсно дошкуляють.
Мгм.
Але останнє скажу, це, це реактивна система. Реактивна в плані чого? Ми наздоганяємо. У нас є проблема, ось, і ми намагаємося якимось чином наздогнати. Ми шукаємо ключик до цієї проблеми. Це можна порівняти два боксери.
Мгм.
Один б'є, інший тримає удар. Так довго тримати не, тривати не може. Ми повинні працювати, не наздоганяти Російську Федерацію, а бути першими, і вони повинні нас наздоганяти. Тоді, можливо, буде якийсь дійсно результат вагомий.
Мгм. Е, Зеленський, коли говорив про те, що Україна та Штати підписали ось цей контракт, меморандум, про який ви щойно зазначили, про виробництво дронів-перехоплювачів, він також додав про те, що, е, розраховуємо на масове збиття шахедів. Е, чи правильно я розумію, що я хотіла вас запитати, е, коли, на коли ми можемо розраховувати ось це масове збиття?
Три місяці.
І, так, тобто через три місяці, е, ситуація із обстрілами, вона, вірніше, із протиповітряною обороною, вона має покращитися, із збиттям цілей.
Не. Дивіться, дивіться, я, я, я обережно, обережно тут з цифрами, треба бути дуже обережним, бо там, а, ти сказав три місяці, пройшло там три з половиною, чого немає.
Мгм. Мгм. Тому й уточнюю, так.
Планується, планується, що на горизонті три місяці від сьогоднішнього дня ми будемо вже мати щось, тобто на позначку, що це виходить у нас вже жовтень місяць, тобто до жовтня місяця у нас вже повинні за планом бути ці дрони-перехоплювачі, вони повинні вже бути використані, випробовані.
Мгм.
Звісно, що зробили його, відправили, а він там не влучив або не взлетів, щось неправильно, треба доопрацювати. Це все час. Ви повинні розуміти, що ну, тут не буває так, на перше жовтня все, у нас уже там десятки тисяч безпілотників. Все може бути, але планується, що до жовтня вже будуть перші вдалі пуски, вже буде серія, і от до жовтня місяця ми повинні вийти на позначку декілька тисяч безпілотників, які виготовляються саме в Україні.
Мгм.
Це важливо.
Мгм.
Це стосується не тільки дронів шахедів, це стосується дронів, перехоплення дронів на лінії розмежування, це різноманітні зала, які висять в повітрі суперками, які залітають, до речі, і до Київської області, висять в повітрі, просто спостерігають, що відбувається. Їх перехоплювати не дорогоцінними ракетами, які коштують сотні тисяч доларів, а перехоплювати цими дронами. А це дрони, ще раз я сказав, да, на лінії розмежування, в прифронтових регіонах, Дніпро, Одещина. І це дійсно повинно допомогти суттєво нам позбавити росіян очей.
Мгм. Е, ще тему хочу з вами проговорити, обговорити, вірніше, про, е, призупинення поставок американської, е, зброї до України. Читали ці всі новини. Е, зокрема, хочу, ем, е, повідомити вам про заяву Зеленського, який сказав про те, що Україна розраховує на продовження постачання американської зброї, бо деякі позиції Європа не може, е, замінити, замістити. М, про які саме позиції, про які говорить Зеленський, може йтися?
А, дві позиції, це з того, що я знаю, це стінгери, системи проти, переносні системи стінгери.
Мгм.
До речі, ми їх давно вже не бачили на лінії розмежування. Якщо на початку війни ми бачили активне використання, навіть відбиття тієї авіаційної навали на Київ, Київську область, літаки збивали, гелікоптери збивали, то зараз, ну, принаймні в відкритому доступі таких ось матеріалів вже немає. Але я припускаю, що, в принципі, на повсякденному чергуванні в щоночі ці комплекси використовувалися для збиття російських шахедів, але знову вони дуже дороговартісні. Якщо не помиляюся, ціна там під двісті тисяч доларів, це, ну, це доволі недешеве задоволення. І нам декілька десятків цих комплексів не поставлять. Це те, що Європа не може замістити. Снаряди. Снаряди Європа виготовляє, звісно, там обсяги там кульгають, але вони можуть робити. І друге, що, наскільки я знаю, це, ну, всі знають, це комплекси Петріот, це ракети до систем Петріот, які нам дуже важливі, які можуть збивати балістичні ракети. Наскільки ми знаємо, що у європейських країн немає аналогів, аналогічних систем, які можуть збивати балістику, тільки Петріот. І тут дійсно Європа стала заручником. Так, вони накупили цих систем, замовили контракти, але, ну, уклали контракти, але ж повинні розуміти, перепрошую, це в мене.
Але ж повинні розуміти, що е, американці в будь-який момент можуть поставити на паузу, скасувати, відтермінувати, переадресувати, там, не знаю, в напрямку Ізраїлю, Латинської Америки або Північного полюсу, або пінгвіни передати десь на Мадагаскар, що їм там потрібні ці комплекси.
Мгм. Мгм.
Ви залишаєтеся просто з огірком в кишені. Давайте так, кількість, приблизно кількість, це для такої загальної картини, для розуміння, щоб ваша аудиторія розуміла, про що взагалі мова.
Так, так, давайте. Мгм.
За офіційними даними, компанія Raytheon виготовила за весь час орієнтовно двісті сорок — двісті п'ятдесят цих комплексів і постав, поставила по всьому світові. Орієнтовно, дуже приблизно, сотня знаходиться в Сполучених Штатах приблизно, орієнтовно дев'яносто-сто знаходиться в Європі, там багато країн, там, там розтягнуто по всій Європі, і орієнтовно п'ятдесят штук це Близький Схід, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, пів, ну, далі Південна Корея, далі Японія. От так ось воно все розтягнуто. За приблизними розрахунками, десь в наступному році виготовлення по всьому світові ракет для цих систем повинно вийти на позначку шістсот-шістсот п'ятдесят штук. Тільки одна Японія, один завод японський Mitsubishi Heavy Industries, він може робити тридцять штук на місяць. Ми повинні розуміти, що цього вистачає буквально на одне відбиття масованого ракетного обстрілу за одну ніч.
Мгм.
Ми повинні розуміти, що, ще раз, аналогів, альтернатив у Європи немає. Вони можуть давати нам різні системи інші, але їх мало, і вони ці балістичні ракети збивати не можуть. Останнє. Я знаю достеменно, що європейці зараз активно працюють над тим, щоб вдосконалити свої системи, ті, що вони мають, щоб вони могла, могли збивати балістику. Інше питання, наскільки швидко вони це можуть зробити. Це в місяцях вимірюється, це в роках, скільки мільярдів євро інвестицій. Немає відповіді на це, але дійсно потрібен, потрібна альтернатива. Сподіватися на американське озброєння, ну, це неправильно.
Мгм. Е, Згадали ви про Петріоти, про е, Європу, і ми з вами м, кілька хвилин тому говорили про те, що Україна та Штати підписують е, контракт. І от е, видання Білд пише про те, що Мерц хоче укласти секретну угоду з Трампом. І тут якраз таки йдеться про системи Петріоти. Е, Трішки деталі розповім. Берлін е, очікує від міністра оборони е, Америки Гегсета зобов'язання щодо двох систем е, протиповітряної оборони «Петріот», які Німеччина профінансує для України. Е, В мене тут, знаєте, в чому питання до вас? Ну, це там ваші роздуми будуть. М, Якщо Білд пише про те, що Мерц хоче укласти секретну угоду з президентом США, якщо ця угода така секретна, чому тоді про неї зараз всі обговорюють, е, вірніше, її всі обговорюють і всі про неї знають і пишуть?
Так влаштований світ, на жаль, що нічого таємного бути не може. Давайте так, окей, якщо ми там в цю тему нирнули про таємність, Ще тридцять років, давай так, уявіть собі всю інформацію, яка є в світі у вигляді пірамідки.
Мгм.
Пірамідка. Не пірамідка, як Дмитро Ілліч колись продавав, а взагалі пірамідка, піраміда Хеопса. І тридцять років тому дев'яносто відсотків цієї пірамідки, те, що там внизу знаходиться, це була таємна інформація. Тільки десять відсотків було у відкритому доступі, це що могло знайти.
Мгм.
Зараз ситуація абсолютно протилежна. дев'яносто відсотків є у відкритому доступі. Головне знати, де шукати. Система розпізнавання облич доступна кожній людині. Заходиш в Google, там, світлина, розпізнати, що це за людина, що це за локація, можна там за п'ятнадцять хвилин все зробити. Тільки десять відсотків є у закритому доступі. Тому ось про там таємні зустрічі демократичних країн, це важко втримати в таємниці, бо відкритість, там Мерц їде не просто ж там в фургоні автівка, а він їде офіційно, формується порядок денний.
Мгм.
Звісно, що є люди, які можуть цей порядок денний побачити, розказати пресі, і більш отримує інформацію від цих ось джерел. Так само є і в Сполучених Штатах Америки, так все і в інших країнах, окрім диктаторських режимів. Загалом, ця ось конструкція, яку німці хочуть побудувати, це дуже класно, і я хочу вірити, що воно спрацює. Нам дуже потрібна ця допомога. Німеччина, ще раз, це один з найбільших союзників України а, в останні роки. Тут ні в яке порівняння не йде попередній канцлер Олаф Шольц з паном Мерцем. Це абсолютно дві різні історії. Він готовий, пан Мерц, вкладатися в Україну. Міністр оборони Борис Пісторіус і директор Райнметала, вони дійсно, я знаю достеменно, вони рвуть на собі майку і труси, вони допомагають Україні. Звісно, кожен з них хоче бачити потім вигоди для, для Німеччини, але допомога є, не просто на словах. Пан Мерц їде до, вірніше, пропонує Сполученим Штатам Америки наступну конструкцію. Ей, дивіться, тут українці знайшли гроші, вони хотіли придбати у вас за гроші, не безкоштовно, не безвозмездно, як кажуть, там, казав один відомий персонаж мультяшний, придбати у вас озброєння, Петріоти, там інше, інше, інше. Ви, на жаль, не відповіли, але от є до вас зустрічна пропозиція. А якщо ми, німці, купимо у вас це озброєння, як ви на це ставитеся? І мало того, що ми купимо, ми хочемо у вас отримати ще дозвіл, а це обов'язково, передати це озброєння до українців. Час на роздуми пішов. Що скажете? Ви ж хотіли угоду, ви ж хотіли big deal, ви хотіли гроші. Ми готові вам дати гроші. Що скажете? Я хочу вірити, що ця пропозиція спрацює, але пан Трамп – це людина, яку ніхто не може передбачити. В мої знайомі, які проживають в Штатах, Британії, кажуть, ми вичерпали свій ресурс припущень, що може бути далі. Все, що ми припускали, нам здавалося, та ми його розуміємо, це ж наш співвітчизник, плюс-мінус. Кажуть, взагалі, Нуль розуміння, нуль логіки, тотальний хаос. Навіть не контрольований хаос, тотальний хаос, який залежить від думки зранку однієї людини. Він прокинувся, будемо допомагати Україні. Максимальна емпатія до Мар'яни Пеце, да, Пеце – це журналістка українська, яка запитувала пана Трампа.
Мгм. Так, на послухання.
Бо ввечері Зеленський, він не хоче миру, там, я поговорив з Владимир, Владимир, остановись. Абсолютно тотальне нерозуміння, що буде далі.
Я вам дякую, пане Іване, за ваше розуміння, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть свої коментарі та ставте вподобайки, якщо вам до вподоби те, що робимо ми. Вкотре наголошую, будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги і спускайтеся в підземні укриття. Ще побачимось у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.